Ангеліні 14. Минулого року дівчина отримала серйозну травму хребта. Розповідає, болі в спині до сих пір дають про себе знати. Тому зараз проходить лікування та реабілітацію в дитячій поліклініці номер 2. З процедур сьогодні голко- та вакуумна терапії.
Когда вкалывают, немножко такое, немножко вкал, немножко такое неприятное чувство. А так вообще нормально все. Нравится. Все добре, мені дуже подобається, все мені дуже допомогло, тому що в мене перестала боліти спина.
Подібні процедури, кажуть медики, дуже ефективні і, що найголовніше, не лише для таких пацієнтів, які мають якісь фізичні травми. Дуже корисною така нетрадиційна медицина є для корекції психологічних травм у дітей, особливо зараз, коли діти переживають і живуть під час війни.
Що включає в себе рефлексотерапія? Це голкотерапія або акупунктура, це точковий масаж або акупресура, це поверхнева рефлексотерапія для більш маленьких пацієнтів, які бояться робити голкотерапію, гомеосиніатрія – це введення гомеопатичних препаратів в біологічно активні точки. Метод дуже дієвий, простий, немає побічних ефектів, немає алергічного впливу на організм дитини. Вчиняє такі протизапальну дію, протиалергенну, антиспастичну.
А ще такого роду процедури знімають стрес, біль і розслабляють. Іншими словами, все те, що є дуже важливим, коли пацієнт перебуває у психологічному стресі. Кабінет рефлексотерапії при другій міській дитячій поліклініці працює вже давно, але зараз такого роду процедури користуються неабияким попитом, кажуть медики.
Отримують лікування в кабінеті голкорефлексотерапії діти з неврологічними розладами, психічними розладами, з енурезами, з вегетосудинними дистоніями і алергічними захворюваннями. Він дуже ефективний, і ми широко використовуємо ці методи лікування як додаткові в лікуванні дітей, які перебувають у нас в денному стаціонарі. Актуальність цього кабінету зараз дуже велика. В період військової агресії Російської Федерації дуже багато дітей мають психічні та неврологічні розлади. І цей кабінет нам допомагає у лікуванні основних захворювань. Раніше у нас ми ще і пользувались басейном, але зараз такої можливості, така можливість відсутня. Тому у нас щоденно в кабінеті голкорефлексотерапії отримують лікування десь 10-15 пацієнтів. Потрапити до цього кабінету можна за направленням, електронним направленням лікаря-педіатра або лікаря вузького спеціаліста.
Пройти голкорефлексотерапію можуть не лише пацієнти, що прикріплені за цією поліклінікою, а й жителі інших районів Харкова. Для цього варто мати електронне направлення лікаря-педіатра будь-якого медзакладу мегаполіса, підкреслили у поліклініці. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.